Привіт всім на каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні буде огляд у секонд-хенді. Запрошую вас до перегляду. Ви не забувайте про вподобайки та підтримку каналу, буду дуже вдячна за це. Завітала я у магазин сьогодні подивитися як люкс, так і ваговий товар. Тому гарного всім перегляду!
Gymshark – це взагалі спортивний одяг. Сьогодні от така косметичка. Це, мабуть, з собою брати у джим. Сумочка нова. Так, оце якийсь у нас ремінь, але мені такий не підходить. З літерою C. Це якийсь бавовняний мішечок. Тут у нас ще сумочок. Ось яка яскрава бірюзова. Тут жовта. Що з намистин зробили ручки. Так, ого, яка. Оце така довга вона. Я такі не полюбляю, я люблю більш короткі. Це малесенька. На руку такий невеликий. Це як органайзер оцей для подорожей, да. Туди покласти вон картки, квитки. Ну, такий гаманець. О, дивіться, Боден. Це пильничок, мабуть, від, бачите, горох, який зелений зробили. Ів Сен Лоран. Ось коричнева цікава, така наче шкіряна. Next Leather, так, шкіряна від Next. Студіо лаковані. Дитячого багатенько, так щоб щось таке приміряти і немає. Ось скейчерси легесенькі бігати. Це Дороті Перкінс, Праймарк і Хотерси шкіряні. Сукня, дивіться, від Wallis. 12 розмір. Не видно тут ціни. Ага, це не сукня знову таки. Боже, це якийсь коротенький комбез. Зовсім коротюсінький. Тут у нас такі гілочки, чи це морквинки, чи що це таке, чи це буряки такі білі. Дивіться. Дуже гарний принт з буряками, але в іншому кольорі, не такому, як він є у житті. Я показувала блузу від White Stuff, дуже така прикольна була. І тут також. Ну, це така якась морква, чи це пір'ячка, що це таке? Від H&M, це 12 розмір. Коротенька, пряма, така різнокольорова.
100% віскоза за складом. На дитину Polo Ralph Lauren лонслів. Ну, такий класний. Бачите, тут не вишивка, а аплікація і на рукаві також назва бренду. Так, цікава сукня Газара. Відрізали, ну все одно ж видно, дивіться. Вона тут у нас поєднана по спинці, а тут, значить, це спідниця і кофтиночка від Zara.
Джемпер з вовни тут 50% від River Island.
Жовті кольори, дивіться. Це було в таке Максі за 10 фунтів продавали. А що це таке? Скрутили, якийсь вузлик якийсь зав'язали. Також це Zara XS, це такі брючки. Це попрали, викрутили і повісили, що не треба його ще й вузликом зав'язати і сушити, <laughs> чи що, щоб був цей ефект пом'ятості. Папая. Смужка жовта, це сорочка з віскози. Жовті шорти сьогодні літні є, це 10 розмір від Primark. Тонесенькі. Що тут у нас за складом? 100% бавовна. Така вже схожа спідниця була. Бачите, цього разу від Shein. Вона трохи інакша, вона як наче на запах іде. Тут таке жовте з рожевим. Синя спідниця — це Calvin Klein Golf. Це, я так розумію, спортивна лінійка Calvin Klein. Таке у нас частенько трапляється ця спідниця, бачите, тут шорти. Так, це для заняття спортом. Такі шортики там класні, вони дихаючі. Ось така сіточка. Ось який принт. Щось лице закрив. 18 фунтів коштувала. Від Primark. От сірий колір мені подобається. Бачите, рожеві зірочки H&M. От вам 28 розмір, євро 54. От така сукня. Звісно, вона мені буде велика. Нова, взагалі нова. Віскоза 100%. Помаранчева від Мансун. Треба там, бачите, отут затягувати, як вам треба по горловині. Так, у нас тут Екавера Ленсінг, віскоза і еластан за складом. Ще дивіться, яка помаранчева нова. Джо Браунс стали з'являтися від цієї фірми речі. Ну, також це сукня, але вона ж велика за розміром, воно видно. М'якенька це віскоза. Я думаю, такі тут важкі тільки кармани зробили. Це 24-й, бачите, євро 52. Написано, що це туніка віскоза 100%. Ну, або коротенька сукня. От така вже мені траплялася. А дивіться, бачите, а тут брак. А тут брак, 16 розмір. Це там треба якось ще й виправляти. Я думаю, його до останнього дня ніхто купувати не буде. Ось які серця червоні.
Наче валентинки. І це, до речі, дивіться, Шейн. Це дитячий, 10 на 10 років тунічка. Ну, я оце полюбляю оцих тваринок. Тут і фазани, і гуси, білка, олень і кролик. Але дивіться, бачите, що тут? Ось отороч. А, це хтось обрізав, це хтось обрізав уже. Ось, дивіться, як боже, як можна було так підшити неохайно. Гляньте. Ужас. Це на люкс повісили, та ніхто його не забере зовсім ніхто. Це ТЮ.
Ось дивіться, 35 євро коштувала ця сукня, рожева у клітиночку, а мені сподобалась оця від Nobody's Child у зірочку.
Це на вазі якісь гаманці тут полишали. Пильник від Zara. Дивіться, з джинсу зроблено. Це в нас Гаррі Поттер. Сумочка на вазі така тримає форму. Колір приємний. Ой, вона не буде. Ух ти, ще тут коротенька ручка. Там багато не покладеш, вона така вузька. Яскрава жовта спідниця в 12 розмірі, цупка тканина, такі величезні кармани. Це я колір хочу сьогодні поєднати. Так, помаранчева, дуже тоненька тканина, це Боден, 12 розмір. Нова взагалі ця блуза, 100% бавовна за складом. Так, тоненька ця від Боден, вона взагалі не відчувається на тілі. Дуже невагома. Думаю, вона і затягне небагато, вона така легусінька. Так, сьогодні поєднання буде з цією спідницею. Вона неонова жовта з помаранчевим. Мені подобається, у мене ще є помаранч, зараз поєднаю. Така екстра міні, ось які величезні. Того, що вона мала, бачите, все пішло, багато тканини на кармани оці. Треба ж було на чомусь економити. Зекономили на довжині, зробили кармани здорові. Це вже на вазі, бачите, 61 євро або 45 фунтів коштувала сукня від Квіс. Нова, ну вона така святкова, не повсякденна. Ось тут синя євро 40, гляньте, які квіточки помаранч поєднали, блакитне і синє. Від Хопс сьогодні, бачите, поки що не сукня, а джемпер. Приємний колір, але дуже якийсь виріс, наче заширокий. Зроблено в Португалії, 100% чиста вовна. Всім, хто дивиться з Португалії, великий привіт, а її я, мабуть, поміряю. 12 розмір цього джемперу.
Подобається мені, що тут натуральна вовна і стан нового. Так, це дуже яскраве, класне поєднання, але, як я й думала, виріз тут здоровезний. Мені таке не дуже подобається. Тепла річ і все відкрите. Ну, це ж не літня одежа. Поєднання кольорів взагалі суперове, дивіться. Наче така стигла вишенька, бачите? Рожевого, дивіться. Так, хто у нас там? Мітчел, це Мітчел. Взимку це вовняні светри. Бачите, які тут Дональд Даки. Он, і таке, наче як платок зав'язаний з огірками на плечах. Цікаво так зроблено. Цікаво. Розмір великий, до речі, це. Так, оцю в помаранчевому, знаєте, я побачила здалеку, видно, що там зрізано. Мені здається, це все ж таки White Stuff. Що тут? А, тут хтось позрізали. Але, знаєте, мені тут бавовна, це точно. Ну, не знаю, що нема складу. Що робити, подумаю. Так, ось ще помаранчева. Ну, я впевнена, що це все ж таки White Stuff. Це дуже на них схоже. Тканина приємна. Ну, я думаю, тут і льон у складі. Але забліда для цієї спідниці, це забліда блуза. До там білого низу буде гарненько, а до такого яскравого не дуже. Це взагалі, бачите, відразу видно, що тут буде ангора від Джордж. Це кардиганчик без застібок, це 10 розмір. Тут ангори 18%, 4 вовни, там є ще й акрил. Тут не зрізали, бачите, White Stuff. Я вже таке щось схоже показувала, бо оце такі листочки дубові. Це лонслів, ага, він обрізаний, все, ми його брати не будемо. Його обрізали дуже неохайно. Взагалі-то схоже на льон. Ось вишивка на футболці від Таю. На білому фоні червона вишивка. Галі, дивіться, Ральф Лорен. Така якась незвична для Ральф Лорена туніка. Так, бірочки є, але склад щось я не бачу. Ще оце якийсь спортивний лонслів. Він тонюсінький. Така тканина, наче й гладенька. За складом тут, слухайте, меріносова вовна, я бачила, зараз знайду.
Icebreaker, мериносова вовна і еластан. Це щось з термобілизни. Дуже тонка. Я її забираю у примірочну, дивлюсь по розміру, а потім на брак, на вади роздивлюся уважно. Колір гарний, такий блакитний. Так, і жовто-блакитне поєднання. Суперове взагалі, найбільше мені сподобалось. Оцей лонслів, бачите, він мене обтягнув, але я впевнена, що це такий зимова, натільна білизна зимова, можливо, спортивна, можливо, і ні. І вона повинна прилягати до тіла, не повинна висіти. Це мені дуже подобається. Вовна відчувається. Поєднання гарне. Тут на чорному, бачите, тут не вишивали, а зробили принти. Сун, 16 розмір. Ну, дуже мрачнувато. Від H&M в розмірі L. Такий смугастик. Але якийсь він завеликий. В H&M є таке, що там L написано, а насправді там наче 2XL і поліестер за складом. Від Боден сьогодні кардиган у розмірі М, темно-синій колір, самий звичайний. Нічого такого незвичного. Я думаю, тут бавовна, да, бавовна та поліаміду трохи додали і еластану. Від Боден от ще, бачите, смугастик широкий, ну це восьмий розмір. І вже неправильним пранням зіпсували цю річ, але склад гарний.
Віскоза, бавовна, вовна і навіть трохи кашеміру.
Перувіан написано, розмір L, такий в'язана футболочка тонесенька. За складом 100% піма бавовна. Два черешня. Всі вже наїлися черешні чи ще ні? В восьмому розмірі Warehouse смугастик. Так, ось подаруночок це всім, хто хейтить мене. Це ось вам таку знайшла я такий джемпер. Бачите, який гарний. Lighthouse, маяк, восьмий розмір. Мені сподобався оцей лонслів. Він новий. Не знаю, що це за восьмий розмір. Напевно, що буде мале мені, але новий, зовсім новий. За складом бавовна і 5% спандекса візьму. Ось це А знов, бачите, знайшла я футболочку легеньку від цієї фірми. Отакий лонслів, ви знаєте, майже в кожному магазині я знаходжу зараз 12 розмір. Сьогодні також він на вазі, хоча буває, трапляється і у люксі.
Сукня, це 2XL, бачите, однотонна червоного кольору, але широка на мене, запака якась. Так, а це від White Stuff. От, бачите, знов таке. Тут у нас листочок дубовий, дивіться, що намальовано, наче інжир, так? Хто погоджується зі мною? Мені здається, це інжир зробили, помаранчевий інжир на зеленому фоні. Хто з дерева взагалі куштував інжир? Пишіть у коментарях. Я куштувала, було таке. Якась така блузка странна, пер'юна, нова. Бачите, 35 фунтів коштувала. Ну за що тут 35 фунтів? Сіточка на сіточці. Так, від Боден. Це сорочка, але вона мала. 10 розмір, колір гарний. І за складом, мені здається, тут буде льон. 100% льон за складом. Так, дивіться, Country Rose. Давненько я не знаходила цей бренд. Ось вони гусака отакого вишивку завжди роблять на одежі. Нова блуза рожева. Що тут зробили? Це, здається, кріп цвіте, квіточки кропу і пташки. 100% бавовна. Так, ще White Stuff знахідка. Оце мені сподобалось. Дивіться, яка сорочка, 10 це розмір. Не знаю, ну вона така широченька, наче. Спробую її поміряти. Бірюзовий темний, зробили на білому. Та нова взагалі, нова ця сорочка. 100% віскоза за складом. Так, сорочка від White Stuff, але мені здається, вона трохи там щось на плечах, значить, не мій розмір все ж таки по плечам бачу. Але вона до темно-синіх брюк якраз. Бачите, це теж таке темне, темне бірюзове, темне синє. До тіла дуже приємна тканина у них. Зробили подовжену спинку, можна це все заправити. Спідниці, дивіться, одна рожева. New Look 8, мала, друга срібна. Тут теж на вигляд вона мала, така блискуча тканина. Так, це в нас така сукня, сорочка. Такий, знаєте, мілітарі, зелений мілітарі колір, Зара в розмірі М. Це більш за все, що це ліоцил. Так, 100% ліоцил за складом. Так, а це дрібний горошок Естемічіл у нас з бавовни, такий сарафанчик розширений привіз. Так, отаке щось траплялося. Мені не пам'ятаю, тільки Shein чи ні. Блуза, різнобарвний горошок. French Connection XS розмір, але дуже приємний на дотик цей матеріал.
Віскоза 30% поліестра навіть. Несподівано. Від F&F ось така вишивка на блузці. Так, ось які джунглі Limited Edition. Це якісь Гаваї навіть. Так, і блуза однотонна від Monsoon в зеленому кольорі. За складом 100% віскоза.
Принт квіточки не тільки на одязі трапляється, але от була із посуди чашка отака. Принт тут, бачите, фотографія, і ріси, і тюльпани, і маки, різноманітні flowers.
І це H&M 42 розмір. Така досить презентабельна, рожева, пудра рожева блуза. Ну, поліестер за складом. От 20 розмір Next. Також тонесенька тканина жовтого кольору сорочка з модалу, зроблена в Індії. Сукня від John Lewis, це 16 розмір, анімалістичний принт, розширена. 100% віскоза, ще й підкладка з поліестру тут є. Так, і оцю сукню я забрала у примірочну. Слухайте, за розміром вона якраз. Оце тільки що, бачите, кути йдуть по боках. Я це таке казала, не дуже таке полюбляю. Я більше полюбляю, коли прямий сріз понизу йде. Декольте таке глибоке. Тканина. Віскоза тут, здається, приємна. Там тільки що підкладка поліестер, мені не дуже подобається. А так симпатична ця зебра. І взагалі-то я знаю, що зебра гарно поєднується з неоновим кольором. Дивіться, щось треба буде таке поєднати. Мілано, Італія, дивіться, яка італійська сорочка. Привіт всім у Італію передаю. За складом 100% віскоза. Приємна на дотик, такі кольори тут більш осінні. Марк Спенсер, мені здається, це 100% льон, рожева блуза. Зараз перевіримо. В 12 розміру, так, 100% льон. Можна забрати також поміряти. Так, ляна блуза рожева. Спочатку з брюками. Вони темного синього кольору. Мені здається, що вони взагалі з льону, але я ще не дивилася.
Пакети.
За розміром якраз.
Ось ще цент, а, бачите, блуза у дрібний горошок, 100% віскоза за складом. Lily and Me. Це, слухайте, новий для мене це бренд одягу чи компанія з одягу. І також мені подобається і кольори у цієї фірми. Цей раз, бачите, сукня, а я знаходила цікавий лонслів. Так, ось на люксі, дивіться, шалик який блакитно-чорний, так, тут ще деякі є. А ось тут на вазі бірюзовий пашміна, 100% пашміна. В чому різниця? Той і той гарний. Колір цей навіть краще, як на мене. Совушки, дуже багато шаликів. Зараз не сезон. Всі вони ось тут висять. Ось на любий колір, бачите? Рожевий який тонесенький.
Ось ще, бачите, чашки намальовані на чашці і мінімалістичний метелик. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!